Друга частина нашої розмови буде присвячена сімейному життю письменника. Воно стало черговим випробуванням для Панаса Мирного. Олександра була порядною дружиною та гарною матір'ю, подружжя виховувало трьох синів – Віктора, Михайла та Леоніда. До народження старшого сина Віктора у тисяча вісімсот дев'яносто другому році Олександра продовжувала працювати. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році дружина народила другого сина. Після цих пологів її психічне здоров'я різко похитнулося. Напади істерії стали постійними. Чоловік боявся, що вони можуть перерости у божевілля, тому змушений був відвести її на лікування до Харкова. Там жінка провела півроку. Про свої переживання з цього приводу митець знову залишає запис у щоденнику. Господі, зглянься хоч на те, що ось уже трохи не два місяці, як я без неї горюю. Зглянься на, на діточок, що не бачать матері своєї, не знають її теплої ласки. Допоможи їй, нещасній, подужати свою хворобу якнайскоріше, верни її під нашу оселю, принеси разом з нею мир і спокій в наше безталанне життя. Любов, постійна турбота та вірність чоловіка допомогли Олександрі перемогти хворобу. Після видужання вона народила своєму Панасу ще одного сина Леоніда. Теплі почуття до дружини уже сивочолий письменник зберіг до останніх днів життя. Рано вранці дарував їй троянди з крапельками роси. Жило подружжя в різних кімнатах. Кімната дружини мала досить багатий вигляд, дорогі меблі, багато світлин, родичів. Олександра Михайлівна захоплювалась театром і навіть полюванням. Панас Мирний не розділяв це захоплення дружини. Незважаючи на взаємну любов, вірність та порядність, духовної близькості між чоловіком та дружиною не було. Олександра так і не змогла стати соратницею та однодумцем Панаса Мирного. Він постійно вболівав за подальшу долю України, писав твори про простих людей українською мовою. Олександра Михайлівна завжди говорила російською, трималася по-панському. Після одруження Панас Якович змушений був багато працювати. Завдяки службі вдалося утримувати родину, навчати дітей, лікувати дружину. Писати він став все рідше.
Нащадки Рудченків виховувались у дусі того часу, щоб не стати вузькими фахівцями. Багато читали, малювали, захоплювалися музикою. Свої корективи в долі синів внесли війни. Спочатку Перша світова, потім громадська. шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в сім годин ранку в бою під Рівнем загинув найулюбленіший син Панаса Мирного Віктор. Перед самим початком війни він закінчив юридичний факультет Московського університету і був покликаний офіцером до діючої армії. На Віктора митець покладав великі творчі надії, що саме він продовжуватиме батьківське іскреннє служення рідному народу. Саме Віктор успадкував від батька письменницький талант. Кров'ю точилося старече серце, кров'ю серця писався вірш. Збиравсь ти, сину, в світі жить та про людей добро робити, а довелось під цим хрестом молоду голову зложити. І не за те, що ти любив, про що болів та сподівався, в бої криваві уночі під кулі ворогів спіймався. Тяжкий удар сліпої долі шістдесятишестирічний батько не надіявся пережити всерйоз. Заговорив про свою смерть, закупив на кладовищі місце для себе поряд з синовою могилою, про що свідчить квитанція П. Я. Рудченку від двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Получено за место два, отведенное на гарнизонном военном кладбище для могилы умершего сына прапорщика Виктора и для него. Середній син Михайло, що навчався рік у Варшавському політехнічному інституті, не міг продовжувати навчання. Почалися клопотання про переведення його до Катеринославського гірничного інституту. Михайло на першому курсі обзавівся сім'єю, змушений був підробляти. Це ще ускладнювало справу, додавало клопоту батькові. Під час лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Михайло опинився в діючій армії. Однак з початком громадянської війни, очевидно, через ревматичне захворювання був демобілізований. Він влаштувався на службу діловодом, продовжуючи навчання у гірничному інституті. Дружина Михайла з сином немовлям жила в Полтаві при родині чоловіка. З відступом Деніківської армії зв'язок з Михайлом перервався. Для рідних він загубився і виринув уже після смерті батька. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році добровільно пішов в армію і менший син Леонід, щоб потім вступити у Київське арт-училище.
Панас Мирний несхвально ставився до військової кар'єри молодшого сина, умовляв його не спокушуватись офіцерським поприщем. З початком тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у зв'язку з розпуском училища Леонід був звільнений з правом вступу в різні навчальні заклади. У вирі подій громадянської війни Леонід загинув на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Все це відобразилося на здоров'ї Панаса Мирного не кращим чином. Зрештою, його серце не витримало. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот двадцятого року він помер від інсульту. Дружина Панаса Мирного Олександра Михайлівна пережила чоловіка на двадцять два роки. Продовжити відомий рід Рудченків не вдалося. Син Михайла Юрій був справжньою відрадою для Панаса Яковича, однак і його доля склалась трагічно. Будучи на практиці на Харківському тракторному заводі, студент інституту Юрій Рудченко бачив створення легендарного танка Т тридцять чотири. Він полюбив крицеву машину і вирішив стати танкістом. Але з початком Другої світової війни покинув інститут і вступив у військове училище. Останнє фото з фронту Юрій прислав батькові в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Після звільнення Полтави від фашистських загарбників Михайло Опанасович Рудченко надіслав запит в управління персонального обліку втрат діючої армії. Але розшукати Юрія Рудченка було складно через відсутність номеру польової пошти. Михайло Опанасович тридцять років невпинно сподівався знайти хоча б могилу сина, але так і не зумів. Лише в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році співробітникам музею Панаса Мирного вдалося дізнатися, що командир танка шістдесят третьої танкової бригади лейтенант Юрій Рудченко загинув шостого листопада в селі Гізель, недалеко від Владикавказу, Північний Кавказ. Місце поховання – братська могила двісті сорок чотири бійця на східній околиці Гізель. Поблизу дороги Владикавказ-Алагір стоїть шестиметровий обеліск з написом «Вечная слава героям, павшим за свободу и счастье нашого народу». Панас Мирний знаний як дослідник і палкий агітатор української мови.
Зі слів Олеся Гончара, вищу красу мистецтва Панас Мирний вбачав у вірності митця життєвій правді, не визнавав ніяких словесних забавок і хитрувань, художню досконалість стилю він шукає в гранованій простоті, в ясності слова, в його природній пластиці і граничній щирості. У цьому вислові точно і влучно охарактеризована вся його творчість. Власною творчістю письменник зумів розкрити неповторність, красу, мелодійність української мови і той глибокий психологізм, який сама природа заклала в її надрах. Із двадцять п'ятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Панас Рудченко починає вести щоденник. Сегодня после долгих дум я дал себе обет записывать все мои впечатления, накопившиеся в известный день. двадцять восьмого квітня він записав: «Ну какое несчастье Украине, этой бедной вдове! Народ подавлен, воспитание на родном языке запрещено, Кобзарь и тот изуродован, несчастная Украина, мать ты моя! С завтрашнего дня же бросаю московский и берусь за свій. Записи начинаю дневника на украинском языке». А двадцять дев'ятого квітня запише у щоденнику: «Я тільки знаю, що я дурень та превеликий, що не навчився нашої мови. Правда, в мене є велика надія, мені тільки шістнадцять років. Та, що кажуть, знать те, за плечима не носити, хоч би і в шістдесят було, а не в шістнадцять». Мирним себе назвав він, і така була його справжня натура, дуже м'яка, скромна, така добра, писав про нього Григорій Коваленко. Усе життя письменник мріяв служити словом рідному народові. Проте, перебуваючи на службі, Панас мав змогу їздити по містах і селах Полтавщини, знайомитися з усною народною творчістю, бачити повсякденне злиденне життя народу. Він пильно придивляється до життя, читає журнали «Современник», «Отечественные записки», докладно вивчає твори українських, російських та зарубіжних письменників. Саме йому судилося стати засновником і одним з найвидатніших представників української психологічної прози. Своє творче покликання Панас Мирний визначив ще в юності, писавши в щоденнику: «Хочу показати нещасну долю життя людського, високу його душу, тепле серце». Творчість Панаса Мирного – це Ціла епоха в історії національної літератури. Крім прози, Панас Мирний створив ряд драматургічних творів, один з яких «Лимирівна» був поставлений на сцені, також активно перекладав українською мовою твори Пушкіна, Лермонтова, Островського, Рилєєва, Огарьова, Шекспіра, Лонгфелла, здійснив оригінальний переспів «Слова о полку Ігорєвим», «Дума про військо Ігорева». Також написав близько трьохсот віршів, але свою поезію Мирний називав нікчемним віршуванням. Панас Якович навіть уклав невеликий українсько-російський словник, який, на жаль, так і не було опубліковано. Він залишився у рукописі. У творчому доробку письменника сімсот вісімнадцять оригінальних та перекладних поезій, дев'ять драм, шістдесят дев'ять великих та малих прозових творів, сорок прозових уривків без назв, усього понад тисячу творів. Однак левова частка його доробку залишилася в рукописах. Після смерті Панаса Мирного його дружина разом із сином відкрили в будинку Панаса Мирного меморіальний музей, першим директором якого був Михайло Рудченко, син письменника. На честь письменника і увічнення його пам'яті Миргородська школа номер один, зараз це ліцей, носить ім'я Панаса Мирного. У дворі школи також встановлення погруддя класика. У будинку, де жив письменник з тисяча дев'ятсот третього року, створено літературно-меморіальний музей. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в Полтаві було відкрито пам'ятник Панасу Мирному. У Миргороді Панасу Мирному встановлено пам'ятний знак на місці, де колись знаходився будинок, в якому народився великий письменник. На могилі в Зеленому гаю в Полтаві встановлено пам'ятник. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році була випущена пам'ятна монета України, присвячена Панасу Мирному. На честь письменника були випущені поштовий конверт і поштова марка. На честь класика української літератури названа одна з вулиць Києва, а також вулиці в Дніпропетровську, Львові, Запоріжжі, Полтаві, Миргороді, Кривому Розі, Хмельницькому, Обухові, Мелітополі та інших містах. Роман Панаса Мирного «Повія» був екранізований, причому головну роль Христина зіграла Людмила Гурченко.
Щорічно в Україні вручається премія імені Панаса Мирного, заснована Полтавською обласною радою для нагородження письменників, учених, працівників освіти і культури, журналістів, художників, майстрів народних ремесел, ділових людей, громадських і державних діячів за видатні успіхи в галузі літератури, літературознавства, публіцистики, театру, музики, живопису, народної творчості, архітектури, громадської діяльності.